Доброго дня! Я запрошую учнів 11 класу на корекцію розвитку. Тема уроку – робота з джерелами інформації, складання тематичних виписок на основі отриманої інформації з газет та журналів. Отже, відкрили зошити, записуємо число 25 березня. Наступний рядок – класна робота. Тему уроку пишемо з абзацу «Робота з джерелами інформації». Крапка, сюди ж складання тематичних виписок на основі отриманої інформації з газет та журналів. Перевіряємо. Робота з джерелами інформації, складання тематичних виписок на основі отриманої інформації з газет та журналів. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке інформація. Отже, інформація – це дані про навколишній світ. Що ми з вами робимо з інформацією? Давайте подумаємо. Інформацію можна зберігати, повідомляти іншим людям, переробляти. Сучасна людина отримає за день дуже багато інформації, і цих способів безліч. А що ж є джерелом інформації? Подумайте. Джерело інформації – це людина чи предмет, що зберігає інформацію. Джерелами інформації можуть бути фотографії, музейні експонати, картини, книги, інтернет, малюнки, альбоми, журнали чи співрозмовники. У процесі взаємодії ця інформація доходить до інших людей. Головне, щоб джерело інформації допомогло людині задовольнити її інформаційні потреби.
Ми з вами сьогодні будемо використовувати журнал як джерело інформації. А тепер пригадаємо, що ж таке тематичні виписки та як над ними слід працювати. Отже, зростаючий потік інформації, інтерес людей до науки, техніки, мистецтва все більше вимагають вміння читати, робити записи почутого і прочитаного, зіставляти прочитаний матеріал із раніше відомим, систематизувати його. От для того, щоб правильно, з максимальною повнотою використати книгу, людина повинна оволодіти певними практичними навичками. Самостійно робити спостереження, так, висновки з прочитаного, точно цитувати, знаходити певні положення для підтвердження чи заперечення певної думки. Складання, оформлення записів залежить від особливостей мислення людини, особливостей запам'ятовування та осмислення. Записи допомагають швидко відновити в пам'яті раніше прочитане, і навіть через деякий проміжок часу воно служить певним довідковим матеріалом, так, для кожного з нас. Пригадайте, які нам відомі види запису. Їх дуже багато, так? І вибір кожного з них визначається конкретною метою. Якщо зміст книги не складний і легко засвоюється, можна обмежитися складанням плану роботи. Якщо нас з вами цікавлять лише окремі місця, то потрібно виписати саме їх, зробити тематичні виписки. А за ними ми вже складаємо тези. А якщо книга містить нову і дуже важку для засвоювання інформацію, тоді нас цікавить такий вид запису, як конспектування.
Отже, тематичні виписки – це особливий спосіб запису прочитаного або почутого. Ось давайте з вами запишемо визначення. Що ж таке тематичні виписки? З абзацу записуємо тематичні виписки. Тематичні виписки. Тире – це особливий спосіб. Це особливий спосіб запису змісту, прочитаного чи почутого. Перевіряємо. Тематичні виписки – це особливий спосіб запису змісту прочитаного чи почутого. Мета виписок – підготовка матеріалу для доповіді або повідомлення. Так, запишемо, що ж є метою виписок. Пишемо: мета виписок – це підготовка матеріалу для доповіді, повідомлення. Так, є, перевіряємо. Мета виписок – це підготовка матеріалу для доповіді, повідомлення. Слід запам'ятати, що складанню виписок передує добір необхідної літератури, її значення. Саме на цій основі складається план, відповідно до якого вже складаються тематичні виписки. Найважливіші місця з прочитаних книжок можна записати дослівно, а іноді своїми словами, якщо точне посилання на статтю, посібник не потрібне. Найчастіше виписки оформлюються у вигляді цитат. А тепер ми з вами ознайомимося із пам'яткою, як працювати з виписками. Перше. Виберіть з тексту потрібний матеріал і випишіть його на картку як цитату за таким принципом. Цитата, прізвище, ініціали автора чи авторки твору, назва твору, видавництво, рік і місце видання, розділ книжки чи том, сторінка.
А можна створювати й електронні картки. Друге, цитування чужих слів потрібно робити з абсолютною точністю, за змістом тексту. Є? Третє, цитати як самостійне речення треба оформляти за правилами пунктуації при прямій мові. І четверте, якщо цитата є частиною думки того, хто пише, то її беруть у лапки і пишуть з малої букви. Так, а тепер з вами ми ознайомимося із зразком, так, тематичних виписок. Так, дивимося на монітор, так. Спершу в нас йде цитата, так. Григорій Савич Сковорода – український філософ, поет та артист, який був дуже популярний свого часу в усіх колах української людності. Від європейськи освіченого пана до малописьменного селянина. Оце в нас тематична виписка, так, яку ми зробили із такого джерела. Що ж є джерелом, так? Стаття Дмитра Яворницького «Григорій Сковорода», яка вміщена була в журналі «Мистецтво і слово» за 2007 рік в четвертому номері, і ця стаття розміщувалася на другій сторінці. Так, бачимо, що тематична виписка оформлена у вигляді цитати, так, а далі йде джерело, звідки саме ми зробили цю тематичну виписку. Отже, давайте і перепишемо цей зразок собі в зошити. Відкриваємо лапки, так, з абзацу пишемо Григорій Савич Сковорода, тире, український філософ, кома, поет та артист, кома, який був дуже популярний свого часу В усіх колах української людності, кома, від європейськи освіченого пана до малописьменного селянина. Так, є. Поставили три крапки, бо думка не завершена. Лапки закриваємо. Так, і з абзацу записуємо джерело, звідки ж ми взяли цю цитату для того, щоб зробити тематичні виписки. Автор статті Яворницький Д. Крапка, Григорій Сковорода, так, бо стаття має назву Григорій Сковорода. Дві скісні рисочки. Мистецтво та освіта, це назва журналу, в якому вміщена ця стаття. Мистецтво та освіта, крапка тире, 2007 рік, 2007, так, крапка тире, номер 4, крапка тире, С, крапка 2, так, це друга сторінка. Так, є. Ще один зразок. Недалеко від міста Чигирина над річкою Тясмином, що розливалась тут широко й багнисто, притулився хутір Хмельницьких, Суботів звався. Оселив його Богданів батько Михайло. Ось ця цитата взята із статті Трущевського «Юність Богдана Хмельницького», а була вміщена в журналі «Золота пектораль» за 2010 рік в сьомому номері. Стаття розміщена на п'ятій сторінці. Так, бачимо, спочатку в нас іде цитата, так, а згодом джерело.
Звідки ми взяли цю цитату і зробили тематичні виписки. Так, отже, на наступному рядку, так, з абзацу відкриваємо лапки і пишемо «Недалеко від міста», недалеко від міста Чигирина, над річкою Тясмином, кома, що розливалась, що розливалась, тут широко, тут широко і багнисто, кома, притулився, притулився, хутір Хмельницький, хутір Хмельницьких, крапка, Суботів звався, Суботів звався, оселив його Богданів батько, крапка, Михайло, Михайло. Крапка, лапки закриваються. Так, з абзацу записуємо джерело, так, звідки ми взяли цю цитату. Трущевський Т. Крапка, юність Богдана Хмельницького. Юність Богдана Хмельницького. Дві скісні рисочки. Золота пектораль. Крапка тире. 2010. 2010. Журнал був виданий у 2010 році. Так, 2010, крапка тире, номер 7.
Сьомий номер. Крапка тире С, крапка 5. П'ята сторінка. П'ята сторінка. Так, отже, сьогодні ми з вами пригадали такі види запису, як план, тематичні виписки, так, тези, конспектування. Тематичні виписки – це особливий спосіб запису змісту прочитаного або почутого. Мета виписок – це підготовка матеріалу для доповіді або повідомлення. Складанню виписок передує добір необхідної літератури, її значення. На цій основі складається план, відповідно до якого згодом складаються тематичні виписки. Так, і сьогодні ми з вами ознайомилися із зразками тематичних виписок. Дякую за увагу. До побачення!